Є? Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні ми зібралися, щоб провести чергове засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства та благоустрою інфраструктури та транспорту. Присутні членів комісії, голова комісії Тьолох Юрій Іванович, заступник Секіт Софія Ярославівна, член комісії Ганат Тарас Ярославович та Сидорак Михайло Михайлович. Запрошених на комісію Угрин Василь Ярославович, головний спеціаліст, виконуючий обов'язки начальника відділу капітального будівництва Ж К Г та екології управління економічного розвитку, інвестицій та інфраструктури Мостиської міської ради. На порядок денний винесені наступні питання про внесення змін до програми будівництва, реконструкції, ремонту. Тобто є два питання, я прошу, вношу пропозицію, щоб внести третє питання, зробити також сьогодні виїзну комісію. Є деякі там прохання громад від населення, ну, які, які потребують, щоб ми виїхали на місце і розглянули деякі моменти. Тому то перші два питання про внесення змін до програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання доріг Мостиської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге питання про затвердження програми здійснення внесків та статутних капіталів комунальних підприємств Мостиської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. Третє питання тоді вношу як виїзна комісія з питань огляду місць, місця нашого сміттєзвалища на селі Липники, а також вулиці Антоновича, на якій ведеться ремонт, а також то, що було звернення усне, також тротуар біля нашого нового ЦНАПу. Ну там типу так виходить, що зараз з ЦНАПу виходимо, а нема прямо тротуару до дороги. Тобто, ну, щоб, я думаю, що внести пропозицію, хай би там трохи той кусочок. То небагато, але фактично вони так виходять тепер трошки, що якось не, трошки не цей.
Біля нового ЦНАПу, так?
Так, на біля нового ЦНАПу, так, так, що це. Ну, якщо будуть ще, можливо, у когось якісь доповнюючі питання щодо виїзної комісії, то прошу на протязі комісії собі внести, яка це вже по, по ходу. І на четверте питання тоді воно буде різне. Так? Тобто, які будуть пропозиції щодо порядку денного, чи якісь доповнення?
Прийняти.
Прошу розпочати. Добре, дякую. Якщо є пропозиція розпочати, всі одноголосно за. Розпочинаємо тоді слухання наших питань. Тоді перше питання про внесення змін до програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання доріг Мостиської міської ради доповідає Угрин Василь Ярославович. Прошу.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати, члени комісії. Е, на ваш розгляд е, виноситься м, проект рішення про внесення змін до програми будівництва, реконструкції та ремонту утримання вулиць і доріг Мостиської міської ради. З- Виникла необхідність внесення змін до існуючої е, заходів з питань будівництва та реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг міста Мостиська. Е, Тут мова йде за що? Е, Відділом Ж К Г спільно з будівельними організаціями був проведений вже на початку року моніторинг стану наших е, вулиць асфальтових міста Мостиська, зроблені певні розрахунки, і відповідно е, там змінилися цифри окремо по вулицях, які я зараз зачитаю, на які на сьогоднішній день які будуть кошторисні видатки по певних вулицях. Значить, пропонується, е, е, говоримо про таке, от, що е, вулиці, вулиці ми робимо М, Майже всі поточним ремонтом. Е, Тому тут буде е, загальний обсяг капіталовкладення по цьому буде вісім мільйонів гривень. Відповідно, на сьогоднішній наш бюджет так дозволяє зробити, і зараз сума коштів е, по конкретно, по конкретно по вулицях буде така. Значить, вулиця Поповича пропонується півтора мільйона гривень, Полуботка мільйон чотириста, Ярослава Мудрого мільйон вісімсот, шістнадцятого липня двісті тисяч, Гайдамацька сімсот, Івана Павла Другого п'ятсот, Шухевича мільйон сто, Міцкевича чотириста, Зелена двісті і площа Ринок двісті. От такі от нові редакції пропонується затвердити даний проект рішення і винести його на засідання найближчої сесії Мостиської міської ради.
Угу. Добре. Я так розумію, це наш бюджет, який дозволяє сьогодні це на вулиці. вісім мільйонів маємо, так? Я зрозумів. Дивіться, яка ситуація. Зараз ми там вийдемо з вами відповідно, але поки ми туди не виїхали, поки прийняти це рішення, мусимо його також розглянути. Як ви знаєте, вулицю Антонича мешканці робили за свій власний рахунок, купляли бруківку. Не знаю, якщо хтось не, ну, напевно, не знаєте, а хто не знає, то вже до відома. Вони ту частину бруківки доложили, ну, там була яка домовленість з міською радою, тобто, що мешканці купляють бруківку, а міська рада її ложить. Так? Мешканці, відповідно, купили бруківку, бордюри, так, міська рада до половини положила, тепер мотивують, що нема коштів, немає як це, тобто і виходить, що друга частина половини немає як це. Ситуація яка є? Мешканці вже взяли за свій рахунок, зробили основу і зробили відсівом, засипали це все діло, так? Вони що просять зараз? Ми розуміємо, кажуть, що війна, нема, нема коштів, нема це, ну ми бачимо, вісім мільйонів є на іншій вулиці, ну, але все ж таки, що вже це закінчити. Там зараз добре було би, щоб житловик поставив, наш житловик поставив бордюри, щоб цей котлован, який вони вже зробили, тобто, що цю, цю бруків, ну, тобто цю всю основу, щоб тут зараз машини не розігнали, щоб воно зберегти.
Зберегти.
Так. Там на це треба, Василь казав, курон плюс-мінус п'ятдесят сімдесят тисяч, там не треба якісь бозна які великі гроші. Бордюри є, все є, просто щоб це. Тому то я би просив, щоб ми все ж таки скоригували і ці от во, цих вісім мільйонів запхали все ж таки тих п'ятдесят сімдесят тисяч десь звідкись кудись скоригувати. Бо зараз ми це затвердимо, потім вони скажуть, що нема коштів. Так?
Де ця вулиця Антонича?
Та Антонича у нас в центрі, на де у нас, як вам пояснити, де, де стара баня колись була, туди в ту сторону.
Де Галабуд живе, де Костецький, де Осипов старий жив.
Не доїжджаючи до бані, так вліво, так?
То це. Так, так, так. Та ми зараз поїдемо подивитися. Просто що шкода, бо люди, ну шкода, бо люди вклали купу грошей своїх, майже мільйон своїх грошей зібрали. А тепер ми не, ми не йдемо.
Ну і пообіцяла, міська рада ж пообіцяла це зробити, потім нема коштів, вже тих п'ятдесят тисяч зі мною.
А міська рада обіцяла, що зробить. А тепер вже та, тепер вже потім. Та власне, ну, то, ну, тому то я би попросив все ж таки, що ми сюди, Василь Васильович, внесли
Це Конотопського доробили, так?
До кінця ні.
корективи, запхали сюди сімдесят тисяч, звідкись тут, я не знаю, як там скоригувати. Десь по Заружжя там буде краще звідки це.
Там якраз теж. Вони купили бруківку і міська рада має.
І, а я цей, щоб ми сюди все ж таки задовільнили цю пропозицію.
Щось їх тут нема взагалі.
Так, бо їх тут взагалі немає, так, добре? Є така пропозиція, чи будь-що, якщо не за, якщо немає заперечень, тоді прошу з поправками на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Немає, одноголосно. Прошу зафіксувати це питання. Друге питання у нас в порядку.
Ще перепрошую, що там вулиця е, тут е, біля м, е, м, поліклініки. Та до церкви, та.
Ярослава Мудрого.
Мгм.
Там, там є такий місток, е, та.
Загороди.
Там е, хоч би ж щебню завести, там яма на ямі, там же ж є той житловик тепер, чи що там, водоканал там є, ту вуличку.
Чекайте, Михайло Іванович, зараз секундочку. Ми зараз це. Ми зараз розглядалися вулиці всі з твердим покриттям асфальтні, так? Це асфальтні вулиці.
Це, то є асфальтове покриття.
А потім у нас буде питання з щебеневого. На п'ять тоді треба буде це ваше питання включити, коли буде щебеневе покриття. Розумієте, коли буде закладати щебінь, бо у вас там не, там не є асфальту, правильно я так розумію?
Там нема асфальту, так.
Ну, ну, там треба у вас там буде ще до щебеню. Ми зараз говоримо про це, що властиво капітальний будівництво, ну, не капітальний, поточний, поточний ремонт з твердим покриттям вулиці. Розумієте? Добре я розумію чи ні?
Правильно.
Правильно, ну добре.
Там біля поліклініки, знаєте, де?
Та я не знаю, про що йдеться, просто що вам треба це питання буде, ми коли роз... Але чекайте, добре, ми ж вже роз... розписували щебінь чи ні на той рік?
Ні, ще ні.
Ще не було. Ми зараз буде, а коли буде щебінь у нас на наступній комісії, чи коли буде щебінь?
Ну, вже по мірі як фінансування там буде.
По мірі фінансування. Ну, у нас буде зараз по-любому на початку року буде щебінь. Бо то кожного року, типу, на початку року закладаємо щебінь. Тобто на де на яке село, де на яку вулицю, скільки там щебню, типу, це. Тоді не забудьте собі то питання, стати включити. Добренько.
Бо я, бо я там по тих калюжах ходжу.
Та я от треба працювати.
У вас там взагалі нема, ну, дороги нема у вас там.
Про затвердження, друге питання. Про затвердження програми здійснення внесків до статутних капіталів комунальних підприємств Мостиської міської ради доповідає Василь Ярославович Грик. Прошу.
Так, і друге питання, значить, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми здійснення внесків до статутних капіталів комунальних підприємств міської ради на наступні два роки, двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Тут мова йде за що? Програма е, буде передбачати фінансування основних засобів, вартість яких перевищує двадцять чотири тисячі гривень з П Д В для, е, для поповнення статутного фонду наших комунальних підприємств. Цифри як такої конкретної зараз по комунальних підприємствах немає, але програму необхідно приймати, тому вона дасть підстави для фінансування тих заходів. Цифри будуть появлятися по мірі потреби, по мірі того, що їм буде потрібно на протязі року. Наприклад, там чи водоканалу, чи житловику, чи може якийсь насос поламається, наприклад, в водоканалі, чи якесь інше обладнання, і ця програма дасть змогу профінансувати оті основні засоби. Тобто програму приймаємо, а фінансування даної програми буде по мірі, ну, по мірі вже, по мірі того, що, яка необхідність виникне в даних комунальних підприємствах для фінансування отих, тих заходів.
Алло. Боже. Так що треба, ви кажіть, не проблема.
Добре, це я, то я чуєш, це я на сесії, я потім це
Тобто, то що, то що то має бути простими словами, скажіть мені?
Прошу.
добре скажете.
Простими словами.
Так, так, добре.
Ми, міська рада має виділяти якісь гроші.
Значить, я вам сказав, що е, ну, якщо, от, наприклад, водоканал, якийсь поламався насос, він коштує більше двадцяти чотирьох тисяч з П Д В, значить, ця програма дасть змогу його профінансувати, надавши, наприклад, комунальному підприємству поповнення статутного фонду
Так. Ну. Так. А звідки буде поповнення?
з бюджету міської ради.
Добре,
Бюджету міської ради.
Або з бюджету міської ради, або з власних надходжень.
то треба приймати.
Може таке буде, що завтра.
То треба таку програму приймати. Та? І, і
Так, так.
Так.
так, і так, і так ну,
Я не дивіться, ну це є кошти, які не, вони не мають права їх освоїти, так як як ви свої власні кошти взяли з кишені витягнули.
ну, ну.
Для того, щоб їх освоїти, вони мусять мати передбачені програми.
Треба мусить бути програма.
Та. І програма, власне, для того вони хочуть програму мати під рукою, щоб в разі чогось вони могли це перевести.
Програма була, вона, вона була, на, вона цього року так би закінчилася, і треба прийняти нову, наприклад, на наступні два роки.
Так.
Беремо і...
Угу.
Все, голосуємо.
Та це, це зрозуміло.
Та, це...
Що це? Нема більше запитань?
Угу.
Немає більше запитань. Якщо більше немає запитань, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти, утримались, немає. По третьому питанню доповідає Дьолог Юрій Іванович. Також є пропозиція зробити виїзну комісію. Мої по тих питаннях, які властиво вношу я за пропозицію, це виїзд на вулицю Антонича, виїзд на смітник сміттєзвалище, на якому ми ще з вами не були від початку скликання, я вважаю за необхідне там поїхати, там є ряд питань. В першу чергу хоча б знати, що у нас лишило вільно, що у нас зайнято, що у нас не так, що у нас так, ну, по факту, так? Розумію, трохи не погода сьогодні, але все ж таки. Третє питання, власне, це доріжка біля ЦНАПу. Четверте питання – то тротуар, який, власне, звертаються люди, які йдуть з нашої, з, як ми зараз звикли казати, з Білого дому, вулиця Ярослава Мудрого на поворот на е, це Сахарова, чи як вулиця з, з, Ярослава Мудрого. У нас іде поворот наліво. Бо там, властиво, є кусок, і там десь і, і кусок, і десь, і десь кусок, це, і десь кусок, властиво, де ви казали, той тротуар наверху, що ті тоді робили, так не зробили.
Є лепкого, лепкого сюди. Та, там гарно все зроблено, там бракує десь десять метрів.
Так, так. Так, так. Та ми то властиво вийдемо, що ті моменти, що були, що, які будуть доповнення щодо виїзної комісії у вас, всіх, у кого які є ще.
Проїдемо подивимося.
Може, до вас також хтось звертався.
Ну, до, до мене регулярно звертаються за тротуар до, до поїзда. Дальше. А взагалі теж нема дорог, ну, тротуару люди.
Ярослав Мудрого.
Так.
А та дорога є області?
Ну, то в області, але тротуар, тротуар може бути наш.
А тротуар?
Тоже?
Ні, тротуар може бути наш.
Ні, там тоді була якось домовленість, що вони кладуть асфальт, а,
Ну, ми тротуар один робили.
Але ми, а ми тротуар.
а міська рада тротуар.
Але там було перше, але там було попередження, що ми там перше робили воду тягнули, і через то ми не робили тротуари. Але воду ніби вже затягнули туди, так?
Так, затягнув до повороту, як на Рудники.
Воду затягнули. Правильно, до повороти до Рудики затягнули, а далі ще не затягнули.
Ні.
Там навіть, ну, до поліклініки є тротуар з однієї сторони, а далі нема ні, ні зліва, ні справа. І вони ото, що вони з валізами ходять, і, і, і з дітьми ходять, і, і, і діти в школу ходять, нема тротуару ні зліва, ні справа.
Мається на увазі говорити від повороту на частину, від
До станції.
Так,
поліклініки до
Від
так, до станції.
це.
воєнної частини до станції.
Так.
Її просто тут теж нема.
Та то такий масштаб, я не знаю, чи що.
То є великий масштаб.
То то треба мати.
Ні, та, та дорога то і тротуари є обласної області тоді, ні?
Може, потрошки?
Ні, ну та...
Тоді вони йшли щось на той, типу, вони кладуть е, асфальт.
То така сама історія, як Шевченка.
Так, так.
Та сама історія, що Шевченка.
Дивіться, ви всі, ми всі розуміємо, і це є, ну, що наразі ремонт доріг починається, наприклад, з центральних вулиць.
Так. Так. Так, так.
Розумієте, щоб зробити якісь дальші вулиці, якісь бічні вулиці, якісь трошки віддалені від центру, на то потрібні великі кошти. Зараз от вісім мільйонів, і, і що там? Там фактично центральні вулиці отримуються, ну, вони, грубо кажучи, отримуються.
Потрошки.
Так.
Єдине, що по Шухевича там буде такий момент, що там, де тут ще живе, по тій стороні, що там, ну, скоріше всього, ми дійшли, були зустріч міського голови з жителями даної вулиці, і там, можливо, дофінансування
Шухевича, де то Шухевича? Ага.
Угу.
з, з приватних коштів. То там, там кошторисна вартість вийшла набагато більше, але зараз ми відділяємо. Ті суми, що зараз є фактично по першому питанню, вони не є кінцеві, але ми їх закладаємо для того, щоб провести, наприклад, певні там, де є процедури і так далі. Відповідно, по закупівлі воно зменшиться там на п'ятдесят, на сто тисяч, залежить по якій вулиці, там все буде в мінусі. Так що там ми, я думаю, що не один раз корективи ведемо ту програму на протязі року. І, і вже з вашими тими зауваженнями і по Антонича, і по інших моментах, і так далі. Але, але ще раз хочу наголосити, що місто починає робити, ну так якби облагороджує вулиці, починає ще з центру. А далі вже, ну, наприклад, до самої поліклініки, ну там вартість робіт буде шалена, навіть того ж тротуару. От, і інші вулиці, такі як Загороди, чи ще десь.
Ні, то Антонович не нас
Ну, за горби ви не візьмете зразу, я розумію, але хоча б час- хоча б е, ті бор- так як
Так.
Підсипати ями.
ви кажете, бордюри, щоб то не розсувалося сюди-туди.
Наприклад, приклад вулиці Поповича.
Е,
Ми її вже робили два роки. По триста метрів раз, другий раз.
Так.
Тепер знову будемо робити, і не факт, що ми цього року закінчимо. Може, до бойні дійдемо.
Але потрошки, потрошки воно знайде свій кінець.
Але по чуть-чуть воно так от виходить. Ну, хочеться, звісно, щоб все зробити, тільки треба мати фінансовий ресурс.
не так ми розуміли, але просто є нагальні питання, та є нагальні. Так що не треба зробити вже, то вже.
Так.
Значить, якщо Антонович там десь розсипає, люди зробили за свої кошти, то треба зробити вже. А потім ті оці мільйони, то будемо реалізовувати на протязі року. Правильно. Зрозуміло, добренько, з цим, з цим ясно.
Ще повертаємося до того питання.
Е...
Там від стадіону, пам'ятаєте, там ну, буквально тих триста метрів до, до містка. От, стадіон і направо.
Ну, так, за ГІСом.
Так. Так.
Так.
Та до містка там є п'ятдесят метрів, яких там триста.
Ну.
Ну, я грубо так взяв.
До містка до річки.
Та з п'ятдесят нема, певно, там, певно, сто.
Ні, ні, ну сімдесят гора, більше не буде.
Так.
Воно план ГІСа, ну скільки план може бути?
Так, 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 так.
Та там може, треба буде подивитися, може достатньо там просто грейдера пустити або щось таке.
То дійсно, то певно.
Ну, я, там не критично.
Та ж не по чому грейдер пустив, там яма.
Та ось зараз я можу виїхати зараз, якщо щось, не проблема.
Ну, яма, добре.
Добренько, ну зрозуміло, з Ярослава Мудрого зрозуміла ситуація, бо то мільйони ми не будемо мати.
Тільки тут мова йде за поточний спосіб, там асфальтування.
Які це, які, що наш...
Василь, ну там точно грошей небагато буде.
Як це, як ця вулиця називається?
Загороди, то, що говорив Михайло Михайлович.
То Загороди так називається, вона теж Загороди рахується?
Я не знаю, там е, то, е, де цей е, Гіз,
Вулиця Загороди.
Загороди пишу.
Вулиця Загороди.
гіз, гіз.
Пишу загороди, ну то зараз
Так.
Та, та, ну.
їдемо.
Коло Гіса. Той, що
Які ще?
А ще мені скажіть,
місток за- заварили, так?
Так.
навколо стадіону, там, де є місце, такі магазини, там є такий той рів.
Так? Так?
До, до кого, до кого цей рів відноситься? До, до тих приватних підприємців, чи це міська рада? Що з ним?
Ні, міська рада.
Ну, очищає міська рада, косить, і, наприклад, обкошування рову, очищення рову.
Він такий...
Це прилегла територія дороги.
Це він такий нормальний, цей рів при дорозі?
То так.
А що там таке?
Ні, він, мені здається, що він небезпечний.
А чого?
Бо ми зараз ми, ми туди
Так, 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 так. Там так.
Ну, пишемо, пишемо.
поїдемо, посеред дороги.
Ну, то там логічно може би було якісь відбійники поставити, щось таке, але наразі він
Так.
Ваша пропозиція, від- це, значить,
викопаний на адекватну глибину, він
Відбійники
е, цей.
стягує
біля стадіону.
Він стягує воду від стадіону в ту
воду і від
Так, я
сторону, бо
стадіону, і від
розумію.
інакше він був замулений.
дороги.
Ну, якби це зроблено для чогось, але воно є не, не впорядковано по господарству, я би сказала, і по безпеці.
Точно, пишу. Пишу стічна канава, стічна канава, стадіон, так?
Так.
Стадіон. Все? У кого що ще є? Немає більше доповнень? Якщо більше немає доповнень, тоді прошу е, цей, тоді зараз прийняти рішення. Якщо приймаємо рішення, тоді виїжджаємо вулиця Антонича, е, смітник, ЦНАП, тротуар, Ярослава Мудрого тоді відкладаємо, так? І цей. І тоді загороди, і стічна канава біля стадіону.
Так, так.
Якщо більше доповнень немає, прошу голосувати. Хто за?
Ви праві, бо там такі горби до тих.
Ну.
Проти, утримались, немає, одноголосно, дякую. Так, у нас лишається четверте питання різне. Кого що буде на різне? Прошу.
То вже було різне.
Ні, ну це не різне, це вже було доповнення. Доповнення це було доповнення це.
Стадіон відноситься до кого?
До міської ради.
Ну, я розумію, ми маємо там, бо, наприклад, захід на стадіон теж.
Освіта займається.
Ні, ну він.
Гуманітарна.
Гуманітарне управління.
Ну, переданий на баланс гуманітарного управління, але фактично власність міської ради.
Там теж, там виходиш і можна впасти в яму. Хто має це зробити?
Так.
Де то там? В якому місці?
Ну, зараз поїдемо подивимося, бо я там при, при вході в фіртку заходити і виходити.
Ну, ми зараз ми зараз будемо, то теж це. То, то, теж так.
Якщо ти йдеш з дитиною за руку, то вона може бути в рові.
Та, ви праві, там, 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 там.
Якщо більше немає запитань, тоді це.
Воно навіть там непривабливе місце таке.
Mm.
Тоді, цей, тоді комісія поки що не завершена, їдемо тоді по третьому питанні на це, на виїзну цей. Все? Якщо немає тоді. Якщо ви їдете з нами.